Опечалена родина, дорогі Христі.
Він, ну, долучився до такої кількості проєктів, що важко собі уявити за своє життя. І він не просто вкладав, знаєте, гроші, не просто вкладав ресурси, він вкладав самого себе, тобто часточка його залишилася в кожному проєкті. Він як підприємець був одним з першим, хто проклав ці містки між бізнесом і культурою. Вірив, що гроші не є самоціллю, а вони повинні служити людям через культуру, через освіту, через мистецтво.
Ярослав – це був людина-глиба, це був беззаперечний лідер в дуже різних середовищах, як в мистецьких, так і в політичних, так і в історичних, так і в університетських. Тобто це людина, яка була до всього дотична, і тільки, на жаль, після його втрати люди зрозуміли, наскільки він багато допоміг в різних напрямках для того, щоб запрацювали певні інституції, різні напрямки. Якщо ви знаєте, він був засновником Львівської бізнес-школи, і через деякий час, коли вона почала працювати, він віддав свою частку католицькому університету.
Він був таким справжнім українцем з великою шаною до традицій, з відчуттям свободи, зі своїм притаманним йому галицьким гумором, але був таким, знаєте, людиною, поруч з якою завжди відчувалось, відчувалося себе комфортно. Разом з його другом, побратимом, який теж, на жаль, вже пішов за світи, Мариком Іващишиним, вони заснували «Дзигу», яка стала е, мистецьке об'єднання «Дзига», можливо, основним або одним з основним рушієм української культури, драйвом, драйвером української культури в дев'яностих тут у Львові. І вони були тими людьми, які перші, наприклад, запросили невідомий ще нікому студентський гурт «Океан Ельзи», заплатили нам перші гроші за виступ.